Слава Україні! Вітаю, друзі! 12 вересня 2023 року. З вами знову Максютинський, знову прохання поставити вподобайку, написати коментар, якщо є що написати по даній темі. А тема саме шпалерне вирощування фундука. Ось почали збирати фундук і дійшли ми до шедевра загущеній посадці. Через 80-90 см посаджений один від одного. І вирощується в одноплоскосній шпалері, скажімо так. Така існує думка в певному колі авторитетних доволі фундукарів, от, що фундук сильнорослий, сильнорослих сортів не буде себе показувати в шпалерному вирощуванні за рахунок того, що в нього ці прирости по метру, по півтора, по два можуть бути за сезон. Бокові і лідери. От. Але я вам хочу дещо показати на фоні шедевра. Шедевр, як ви знаєте, це українська селекція, сильнорослий сорт рахується, високоврожайний, середніх і більше середніх розмірів горіхи, тобі ж столовий калібр. От. Хоча зараз вже набирає тенденцію, на кондитерку йде і крупний горіх, ну але умова одна, щоб був круглий. Но суть не в тому. Суть в тім, що діло в тім, що шедевр себе, от я навмисне посадив цілий ряд, він, ну, десь в районі метрів 80 приблизно, може трошки більше. Звідти ось ви бачите, там автівка, і це ось звідти, і аж туди майже все ряд шедевра, там тільки три грандіозного. Вот. І хочу вам показати, це посадка двохрічна, ну, 2 роки вже цим саджанцям на цьому місці. Садилися двохрічкою гарною. Ось дивіться, я вам хочу показати ці латеральчики, що вони показують. Це сигнальне плодоношення, до речі. Дивіться на ці латеральчики. Це сигнальне плодоношення. От. І який результат. Ось дивіться на ці всі латеральчики, що вони показують. На слідуючий рік вони всі будуть в горіхах, якщо, звісно, не буде якихось там екстраординарних катаклізмів, форс-мажорів. От. Тому висновок такий: шедевр є сильнорослим сортом, і шедевр себе в шпалерному вирощуванні показує. Поки що, по крайній мірі. Ось вам покажу горішок шедевра, середній розмір. Це саме, от, хоча є <clears throat> набагато крупніші, наприклад, якось цей. Тут далеко шукати не треба. От. Цей крупніший десь майже в півтора рази.
І то це ще не з самих крупних, це тако, трошки більше середнього. Ось. Тому я хочу вам донести оце, бо зараз просто воно збереться і можна буде тільки сережки показати і ці латеральчики. А так я вам показую ось слідуюче дерево, це показую. Ось слідуюче теж вже сигнальне плодоношення з горішками і все в ось цих латералах. Вже горіх почав випадати. Ось дивіться. До речі, я їх не підв'язував, не робив шпалери. Так, є, звісно, що трошки криво ростуть, але це все, якби я рахую, що це мізер. Ось дивіться. Сонце блікує, але я думаю, що горіх ви бачите. Ось така картина. І плодоношення ось. Тут буквально у нас 30 см. І ось плодоношення 30 см. І ось доволі крупний горіх. Тут всюди горіхи. Дивіться. 30 см. Так, я підніму, бо я не люблю лазити ото рачки його і це все діло. Підніму десь до 50-60. Ось. І будемо працювати. Буду піднімати шедевра вище. Шедевр, о, з дирочкою. Шедевр горіх технологічний має. Ну, це на прикладі шедевру. Це просто я вам вирішив показати приклад. Ось дивіться, це те ж саме. Тут те ж саме. Тут те ж саме. Тут те ж саме. Ось, все в горіхах і все в латеральчиках. Та що ж це таке? Сітку зловив телефон, інтернет. Ось, все те саме. Ось така ситуація. Так що думайте, робіть висновки. Я з вами ділюсь, щоб ви не думали, не пробували, не тратили час, а зразу, якщо є бажання, висаджували і займалися цією благородною, як на мене, справою. Доволі благородна. І вона, чесно скажу, потрібна справа. От. Ось такий горіх у шедевра. І ось такий результат. Я задоволений результатом. До речі, зніму ще відео. Тут є в мене трьохрічні фундуки на ведмежому вже з плодоношенням. Теж зніму, хто захоче, зможете придбати самовивозом. От. Так що ось такий результат. Зараз будемо збирати це все і сушити. І зніму зараз ще відео з штамба п'ятирічного фундука. Зніму врожай, подивимося, що він видав цього року. Ось такий результат. Все, друзі. Ви думайте, робіть висновки, а ми працюємо далі. Кого цікавлять саджанці, от, звісно, що цінник я в коментарях зафіксую так само, як завжди, традиційно. Всім миру, всім добра, привіт з Рівненщини.